Життя собі йде, як завжди. Але ось тут раз — і у твоєї близької людини рак. Страшно. Бачиш, як вона втрачає сили буквально щодня. І ти хочеш зробити усе, аби її врятувати. Ти витрачаєш всі свої гроші на ліки, замовляєш їх по всьому світу, все, аби дати людині, яку ти любиш, дорогоцінний час на життя. Але одного дня ти заходиш на сайт, щоб замовити ліки за, увага, $300, і за один день їхня вартість зросла у разів так 56. Крутись, вертись, а це вже твої проблеми. То хто винен? На кого тицяти пальцем? Інфляція? Тотальне зубожіння? Прості спекуляції простого албанського хлопця, якого звати Мартін Шкрелі. То як безіменний ніхто, син албанських емігрантів, намахав увесь фармацевтичний світ і заробив гордий титул найбільш ненависної людини Америки? Вітаю всіх шановних криптанів і криптонес. Ви на каналі Аферисти від освітнього проекту «Останній капіталіст». Сідайте позручніше, не заварюйте чай, діставайте ручки і зошити. Сьогодні ми поговоримо про те, як не треба мутити біржові махінації. І якщо ви хочете, щоб ваш мімкоін дав ікси, а вашу позицію ніколи не ліквідовували, підписуйтесь на цей канал, перевірте, чи воно працює. Поїхали. Кар'єрна драбина американо-албанського інвестора Мартіна Шкрелі, більш відомого як Фармабро, написана по всім законам жанру пафосних байопіків про людину, яка зробила себе сама. Народився Мартін 17 березня 1983 року в окрузі Бруклін міста Нью-Йорк і має найкрутіший знак зодіаку – риби. Саме сюди свого часу емігрували його батьки, етнічні албанці, котрі влаштувались прибиральниками. Вони важко працювали, аби хоч якось забезпечити щасливе та сите майбутнє своїм дітям, двом синам та двом донькам. Особливе місце у житті Мартіна посіло духовне виховання його батьків. З дитинства хлопця виховували у традиціях католицької церкви, що дуже незвично, враховуючи, що Албанія – це мусульманська країна. Та попри це, батьки його регулярно водили до недільної школи, і хоч у Бога Мартін не вірив від слова «зовсім», він часто казав, що саме релігія стала для нього путівною зіркою в житті. І, не дивлячись на скрутне фінансове становище, батьки Мартіна змогли назбирати грошей і забезпечити синові навчання у Hunter College High School. А це, нормальний такий навчальний заклад. Чи завершив хлопець навчання, чи його все ж відрахували на останньому курсі, достеменно невідомо. Але факт лишається фактом. У свої 17 років хлопчина з албанським корінням потрапив на стажування у хедж-фонд Kramer, Berkowitz and Company на Уолл-стріт. А зараз, шановні криптони та темщики, і також ті, хто дупля не відбиває, про що мова, ми поговоримо про те, що таке хедж-фонд.
Уявіть, що ви потужний мільйонер. Ну, а як і у всіх потужних мільйонерів, ви такі бідні, що у вас нема нічого, окрім грошей. Ну, і часу також немає. Тому ви цей мільйон доларів, який у вас валяється там, не знаю, за шкафом, вкладаєте в хедж-фонд. А хедж-фонд їх вкладає за окремий потужний відсоток і вам відсипає дивідендів. А для таких буквоєдів, як я, ми говоримо про закритий недиверсифікований інвестиційний фонд. Їх прикол полягає у тому, що вони, на відміну від всіх інших інвестиційних фондів, є недиверсифікованими. Тобто він може вкладатись на один великий відсоток в один актив. До прикладу, якби він був диверсифікованим фондом, згідно вимог закону, йому заборонено вкладати більше 5% в один актив. І тут понеслась. Шкрелі, ризикований чорт із хистом до фінансів, нормально так увійшов в робочий процес і натрапив на золоту жилу. Питання, а що це була за золота жила? Називалась вона шортинг акцій, конкретно акцій на біотехніку. На його думку, це спричинило б падіння цін на акції усіх компаній-конкурентів. Шортинг звучить заумно, але я думаю, всі ми дивилися фільм «Гра на пониження», де головний герой перед кризою 2008 року поставив на падіння фондового ринку і виграв. Суть така. Шкрелі позичає 10 акцій по $100. Позичає саме акції, продає їх, чекає, коли ціна падає до $70, умовно. А потім викупає ці 10 акцій назад по ціні $70 за штуку. Акції повертає кредитору, різницю залишає собі. Прибуток $30 за акцію. Це, щоправда, якщо акції не впадуть, а виростуть. Якщо вони все ж впадуть, контракт анулюється і гроші може забрати кредитор абсолютно всі. І що ви думаєте? Цей вискочка-стажер і його ідейка принесла нормальні такі прибутки хедж-фонду. Як то кажуть, удача всміхається сміливим. А Мартін ще той сміливець, та ще й з харизмою, адже у 2003 році він переконав керівництво свого хедж-фонду шортити акції компанії Regeneron Pharmaceuticals, що випробовувала препарат для схуднення. І у хедж-фонді повірили аргументам Шкрелі і не помилилися, бо цей ризикований move приніс Kramer Berkowitz Company цілком реальні гроші, а Мартіну приніс проблеми з комісією цінних паперів та фондових ринків. І ви запам'ятаєте цю контору, тому що ви про неї ще не раз почуєте. Комісія висунула йому підозру у використанні інсайдерської інформації, тобто, що хтось з біржі підказував, що буде з акціями в майбутньому, що є незаконно, однак довести неправомірні дії албанця відомство так і не змогло.
І працювати на дядю в хедж-фонді Мартіну лишалося зовсім недовго. В 2006-му, у віці, вдумайтесь, 23 роки, албанський хлопець з Брукліна починає свою справу, свій хедж-фонд Ilya Capital Management. І тут насправді постає чимало питань. Наприклад, звідки у 23-річного хлопця стільки грошей? Звичайно ж, ми всі розуміємо, він трохи заробив у хедж-фонді Крамера, але погодьтеся, це щось, трошки дивно. І тут спойлер, власна справа йшла погано, як і більшість його справ у майбутньому. Але вам не треба спекулювати акціями, щоб бути заможними. Якщо ви не хочете бути як Шкрелі з його провальними фондами і мутками, бігом в опис до відео, там, да, не повірите, знову школа останнього капіталіста. А що ж це таке? Це головний український проект з фінансів та інвестицій здорової людини, а не курця. А чому так? Спитайте більше ніж тисячі українців, які пройшли їхні авторські курси. А якщо у тебе пітніють руки від слів інвестицій чи хедж-фонд, це нормально. Якщо ти просто хочеш нормально розпоряджатися своїми грошима, щоб вони нікуди не зникали, клікай в базовий курс фінансової грамотності, і професіонали-куратори з простою доступною мовою розкажуть і покажуть, як переставати переживати, чи виживеш ти до наступної зарплати. І тут не буде ніяких крінжових порад, як робити стонкс і ставати мільйонерами. Не будемо брати тисячі баксів за курс, як деякі, буде чітке та гнучке навчання і толкове спілкування. Плюс, якщо забронюєш курс до 15 числа, буде знижка. Тому тицяй на посилання в описі і отримай безкоштовну консультацію вже просто зараз, а то буде пізно. Вже у 2007 році банк Lehman Brothers подав до суду на Ilya Capital Management, хедж-фонд Мартіна. І причиною позову став пут-опціон. Це коли ти можеш продати акцію за визначеною ціною до кінця певного терміну. Одним словом, Мартін зробив ставку на загальне падіння ринку і облажався, бо нічого нікуди не впало. А коли курс акцій зріс, наш албанський герой, нащадок Сканденберга, не мав грошей, аби уникнути збитків. Тож, коли настав час сплатити банку, Шкрелі просто відмовився. Але суд все одно відсудив у нього 2 мільйони доларів. Думаєте, це вже кінець? А-а. Завершилася ця історія дуже цікаво. У 2008 році банк Lehman Brothers, той, якому Шкрелі мав виплатити гроші, збанкрутував. А що це значить? Якщо ви сказали прикидатися, що нічого не сталося, то ви вгадали. Мартін почав упевнено заявляти, що ніхто не вимагав з нього ті 2 мільйони доларів. А якби і вимагав, то він виплатив би все до копійки. Прям тут і зараз. І попри маленьку перемогу, Ілля проіснував До 2008 року. Він так і не став визначним успіхом для Шкрелі. Ну нічого, наступного разу якось буде. Не пройшло і року, як Шкрелі, як несподівано, да, робить іще один хедж-фонд. І своє нове створіння албанський інвестор назвав коротко і лаконічно MSMB Capital Management. Назва хедж-фонду – абревіатура перших букв імен та прізвищ засновників, тобто самого Мартіна Шкрелі та його друга дитинства Марека Бастека. Фонд фокусувався на медицині та біотехнологіях. Окей, ладно, і коню понятно, що цей фонд теж піде на дно, але ось тут уже починається весь сік. І починалося все непогано. 1 лютого 2011 року наш Фармабро відкрив шорт на 32 мільйони акцій компанії Orexigen. Ціна була 2,5 долари за акцію. Це була оптимістична ставка на те, що з часом ціна знизиться ще сильніше, а все через стрімке падіння акцій Orexigen Therapeutics з 9 доларів 10 центів за день до шорту Шкрелі. Це ледь знову не потопило Шкрелі. Причина такого стрімкого падіння був звіт FDA, управління з продовольства та медикаментів США, в якому було поставлено під сумнів безпеку одного з препаратів компанії Orexigen. Мартін не здався і поміняв стратегію. Він направив управлінню з продовольства і медикаментів США запит із проханням не ухвалювати засіб від Navidea Biopharmaceuticals, призначений для діагностики раку, а також інгаляційну інсулінову терапію від Mankind Corporation. Так, стоп, подождіть, багато букв. Причому тут ще ці дві компанії? Що вони тут забули? Відповідаю на ці питання. Якщо ви слухали уважно, ви записували з цим листочком і з ручкою, який ми попросили вас дістати, ви вже, мабуть, помітили одну тенденцію. Причиною свого запиту Мартін вказав проблеми, які, за його словами, виникли під час тестування препаратів. І нова стратегія Шкрелі спрацювала. Navidea Biopharmaceuticals та Mankind Corporation підпали під ретельне службове розслідування. А що це значить? Правильно, масштабне падіння акцій цих компаній. І саме тоді у світлі прожекторів з'явився він, Мартін Шкрелі. І він, звичайно ж, купив акції на всю котлету і в голові вже рахував гроші, які мав заробити на їх зростанні. Ну, такий самий звичайний маневр самого звичайного інвестора. І справи пішли вгору вже в 2011 році. Мартін створив власну біотехнологічну компанію Retrophin. І вона була активом хедж-фонду MSMB Capital. На папері метою компанії було виробництво ліків від рідкісних хвороб, таких як рак. Але на практиці наш албанець фактично спекулював на продажі продукції компанії і рахував гроші.
Схема проста. Мартін Шкрелі купляв право на випуск певного препарату, а потім брав і підвищував на нього ціну. До слова, у 2014 році подібна історія трапилась з препаратом для лікування рідкісного спадкового захворювання – цистинурії. Тоді вартість однієї таблетки виросла з 1,5 долара до 30. Цинічно, але прибутково, подумав Шкрелі, і вже не міг дочекатися моменту, коли золото посиплеться на нього з усіх боків. Довго святкувати свій тріумф йому не дали. Вже у вересні 2014 року рада директорів компанії Retrophin звільнила нашого фармабро. Але довго албанець з Брукліна не сумував, то що ж він зробив? Правильно, він заснував нову компанію Turing Pharmaceuticals. І паралельно з цим йому вдалося схантити більшість співробітників та взяти на гачок нових інвесторів. Як зазначав сам Мартін, для цього він зробив кілька дзвінків, на яких підняв 100 мільйонів для своєї нової компанії. Бізнес-модель залізобетонна та перевірена роками. Мартін купував права на випуск ліків від рідкісних хвороб та підвищував на них ціну.
Це ж було вже.
Першою такою угодою став препарат Дарапрім. Це препарат, призначений для лікування токсоплазмозу в людей зі слабкою імунною системою, зокрема у онкохворих та ВІЛ-інфікованих. За Дарапрім Шкрелі заплатив 55 мільйонів доларів, і згодом ціна за таблетку виросла із заявлених 13,5 доларів до 750. Через цю витівку користувачі соціальних мереж прозвали Мартіна найненависнішою людиною Америки. Сам албанець не розумів, чого всі навколо так обурилися. За ліки ж і так платять страховики. І аби хоч якось відбитися від хейтерських коментів, Шкрелі пообіцяв, що тим, хто не зможе дозволити собі покупку препарату, він надасть його безоплатно.
Нічого.
Ничего?
Нічого.
Бесплатно? На шару?
Безплатно.
На шару это нехорошо.
Але одна проблема – лікарні у цей список точно не входили. Частина з них просто не могла собі дозволити зберігання золотого препарату про запас. З цього моменту репутація Шкрелі, власне, як і його кар'єра, остаточно пробила дно. Вже у 2015 році Retrophin подав до суду на Мартіна Шкрелі, і у своїй скарзі компанія звинуватила свого горе-творця у використанні коштів, акцій та контрактів компанії виключно в особистих цілях. До звинувачень долучились давні друзі Шкрелі з комісії з цінних паперів та фондових ринків США, і тут пошло-поїхало.
Комісія звинуватила Шкрелі в шахрайстві з цінними паперами. Згодом стало відомо, що ще в далекому 2010 році Мартін наплів інвесторам байку, що його хедж-фонд керує активами на 35 мільйонів доларів. Насправді цей показник ледь дотягував до 1000 доларів. І тому не дивно, що вже 17 грудня 2015 року Шкрелі арештувало Федеральне бюро розслідувань. У суді прокурор Роберт Каперс заявив, що Шкрелі, по суті, створив власну фінансову піраміду. Коротше кажучи, засновував кожну наступну кампанію лише для того, щоб виплачувати борги попередньої провальної кампанії. Але наш албанець був міцним горішком, він не погоджувався з усіма звинуваченнями. На його думку, причиною всього цього абсурду була лише його власна яскрава особистість. Для Шкрелі судові слухання були надскладними. По-перше, знайти неупереджених присяжних було майже неможливо. Всі можливі і неможливі ЗМІ писали про Мартіна, його махінації та провали, а Forbes взагалі помістив підприємця у список найгірших CEO 2015 року. Довгі роки судової тяганини завершилися лише в 2017 році. Мартіна Шкрелі визнали винним у шахрайстві та використанні грошей Ретрофін у власних цілях. До остаточного вироку суд випустив колишнього інвестора під заставу. І тут Шкрелі вирішив, що мало крінжа він навалив, тому вже через місяць взяв і звернувся до своїх підписників із діловою пропозицією: 5 тисяч доларів за пасмо волосся Гіларі Клінтон. Вона якраз критикувала Шкрелі під час своєї президентської кампанії. Після цього випадку суд скасував рішення про заставу. Причина: Мартін Шкрелі може становити небезпеку для суспільства, тож вирок він чекав вже в ув'язненні. І ось Фармабро засудили до 7 років позбавлення волі та зобов'язали виплатити штраф у розмірі 7 мільйонів 400 тисяч доларів. У цивільній справі про антитрастове законодавство Мартіна оштрафували ще на 64,5 мільйони доларів. Та албанець із Брукліна не здавався, він усіма силами намагався оскаржити рішення суду. У 2020 році Мартін намагався домогтися, аби його відпустили на 3 місяці. Старався ж він не для себе, а для блага людства. Як успішний підприємець у сфері біофармацевтики він хотів займатися пошуками ліків від COVID-19. З очевидних причин суд Мартіну відмовив, але вже у травні 2022 року нашого фармабро було звільнено достроково. Шкрелі назавжди позбавили права обіймати посаду керівника будь-якої публічної акціонерної компанії. І до всього цього доєдналась довічна заборона на роботу у фармацевтичній сфері. Проте ніщо з цього не завадило підприємцю в липні анонсувати новий проект – платформу для створення ліків DrugLike.
яка нібито могла б надати доступ до обчислювальних потужностей та стала б майданчиком для спільної роботи дослідників у сфері фармацевтики зі створення нових ліків. А як же довічна заборона на діяльність в фармацевтичній сфері, спитаєте ви? А Мартін вважає, що Drug-like її не порушує, це ж платформа, вона не створює ліків. Як би там не було, заплямовану репутацію все ж ніщо не відбілить. Зашкварився Мартін не лише на своїй невдалій бізнес-кар'єрі. Свого часу він викупив альбом реп-групи Wu-Tang Clan за 2 мільйони доларів, який існує і пише лише в одному екземплярі. Згодом Шкрелі вирішив, що недостатньо пропіарився на диску, тому упевнено заявив сайту Hip Hop DX, що дав би його послухати Тейлор Свіфт в обмін на оральний секс. Потім бізнесмен придбав права на альбом Каньє Веста, але при цьому заплатив 15 мільйонів доларів не йому самому, а якомусь шахраю. І достеменно невідомо, чи він скурився саме від горя, чи просто так. То куди ж подівся наш герой? Що з ним стало? 7 червня 2022 року Мартін запустив свій YouTube канал, де і до сьогодні проводить регулярні онлайн-трансляції і ділиться своїми знаннями та багатим досвідом з аудиторією. Паралельно з цим працює розробником програмного забезпечення та юридичним консультантом. І як вишенька на торті запустив чат-бот, керований штучним інтелектом, який мав значно полегшити надання консультацій у сфері охорони здоров'я. Історія Мартіна Шкрелі – це стрімкий злет і таке ж стрімке падіння. Жадність фраєра згубила, він вирішив, що він найрозумніший за всіх, і тому банальна людська етика – це не про нього. І тому за це він і поплатився, відмотавши свій строк і назавжди залишившись найненависнішою людиною Америки. Ну, в крайній мірі, станом на зараз. Дякую, що подивилися це відео, шановні криптони та криптонеси. Пишіть в коментарях, про кого ви ще хочете почути. Підписуйтесь на канал та тикайте на дзвіночок, щоб отримувати сигнали не лише з телеграм-каналів, а й сигнал про те, що тут вийшло нове відео.